Не вийшло заробити мільйон, але ось що вийшло. Сьогодні ми з Колею приїхали на свою капусту, тут було 5 градусів морозу. Ну, мені здається, синоптик нам набрехав, і тут було всі під 10, да, наша капуста змерзла, і ми сьогодні пробуємо її продати по тій ціні, яка в нас вийшла.
10.
В нас на базарі капуста 120-150 гривень. В залежності, в кого броколі дорожча, цвітна трохи дешевша. Рік для капусти цього року по маржі просто чудовий. Є єдиний нюанс, у нас вона не виросла.
Погода. І ми трошки не встигли.
<laughs> Ми спихаємо все на погоду, але і наші косяки також тут було. Сьогодні розкажемо, що ми тут робили, як ми це зробили. А ми хотіли заробити тут мільйон на своїх овочах. Цього року, ну, вітер дув не в наші вітрила, але на наступний рік ми подивимося, може щось будемо пробувати те, що нам сподобається. Тому сьогодні відео про наше овочівництво, про наші капусти. Поїхали дивитися. Що ти захотів сіяти капусту?
Я? Я не захотів, мене заставили.
Да. Блін, ну бачили вже, що вийшло на полі. Ми перемістилися, тут трохи тепліше, але ми все одно, ну коротше, як з города приперлися. Ну, історія про таке. Чого ми захотіли садити капусту?
Цікаво було. Та ні, хоч було що робити.
Ну, чесно, Коля каже, що я його заставила, як і чоловік мій каже, що я його заставила женитися, але по факту ні. Ми захотіли заробити мільйон. Ми розбили наше городництво на три культури, я так придумала, що в нас буде цукрова кукурудза, гарбуз і капуста. Акцент ми ставили на капусті. Ну, трохи того попробували. Що в нас вийшло, зараз коротко, що вийшло з капустою, з кукурудзою, поки ми сіяли?
Короче, фазан з'їв, зайця з'їв.
Фазан з зайцями гарно їли нашу кукурудзу. Ну,
Трошки не встигали. На це все треба часу.
да, для нашого досвіду є що подивитися і переглянути. Посадили ми гарбуз, бо хотіли ми його на олійню.
Гарбуз, до речі, ми посадили нормально, все, але він у нас був без полива, і у нас пекло сонце, і його там.
Угу. Гарбуз згорів. От якщо спихати, чого не получився гарбуз, того що він просто згорів, як наслідок тої спеки, просто
Ні, штук 20 гарбузів були, але вони зелені.
не позор.
Вони навіть не
Не позор мене тими гарбузами, це точно.
дійшли.
Але історія про інше, що гарбуз перспективи, там вже хлопці пишуть, що 300-500 гектарів будуть садити. Я не знаю, ми поки не маємо таких площ, щоб посадити стільки гарбуза, але культура, ну, доволі така цікава, можливо, на той рік є сенс розглянути. І основна наша квіточка, вишенька на торті.
Капусточка.
Да.
Коля так здихає, але дуже цікава культура в плані того, що реально цікава. Ринок нею не насичений, її мало. На ню цього року просто шикардосна ціна. У нас от вона продається по 150 гривень кілограм брокколі і 130-150 гривень цвітна капуста. Да?
Угу.
Да. Якби в нас все склалося класно, то ми б сьогодні могли отримати, там, допустимо, в нас було посаджено, ну, давайте, щоб рахувати, якби в нас був гектар капусти, скільки б ми могли отримати з гектара?
Да. З гектара, ну, я думаю, десь тонн 20, наверное, 15-20 тонн.
Угу. 20 тонн капусти, які можна приблизно виростити на одному гектарі.
Да.
Множимо при оптовій ціні 100 гривень за кілограм. У нас продається по 150 зараз брокколі, ну це продажна на базарі, ну хай по 100 ми її скинули, бо в нас вона органічна і в нас би було хорошо, то ми могли б 2 мільйони заробити з гектара. У нас її було пів гектара, ми розуміємо, що мільйон
Десь більше 1,5 мільйона чистими вийшло.
ми могли б заробити. Але досвід так показав, що ми не заробили і є над чим ще попрацювати. Що потрібно, щоб виростити капусту?
Що потрібно? Насіння. Місце. По-перше, місце.
Угу.
Місце, насіння, касети, полив тих касет. І слідить за ними, як за дітьми.
І слідити як за дітьми.
Да, що би там не робили, чим би не обробляли, треба дивитись, тому що прилітають якісь мухи, прилітають якісь пташки і ще щось там, коротше, може і все і з'їсти.
Угу. Да. Якщо підсумувати, то для того, щоб виростити, потрібна правильна площа. У Колі правильна була площа. Правильно у нас? Біля ставка, біля річки все хорошо. Єдине, що ми не врахували, що з ставка ходять кози, зайці і фазани на кукурудзу.
Да, ну, це таке.
<laughs> Ну, але по факту, в принципі, місце гарне. От, потім площа правильна, хороша. Якщо у вас є красивий город, ви можете, ну, спокійно порахуйте, скільки висадите. Якщо ви в селі, ви можете отримати нормальні гроші. Добрива хороші. У нас були добрива від кого? Від Юри Савченка.
Угу.
Добрива були ці агромастери. А тепер лайфхак, які добрива ми використовували, коли садили нашу капусту і коли підживлення ми поливали. У нас були агромастери, різна формула була, був полісульфат, калій, формула, бачите? Агромастер, де формула? Не бачу, не бачу зверху десь формули. Зверху формули.
Угу. Так виглядав. Різні агромайстри, які були на підживленні капусті. Коротше, Юри Савченка брали добрива, він ще й нас консультував по капусті, але ну, у нас такий перший рік отримали результат. Ну, на рахунок добрив класні під каплю даються. Потім у нас насіння, ми просто зробили такий собі списочок.
Угу.
Як ми вибирали капусту, бо є отакі різні каталоги в різних компаніях, але коли ти їх бачиш, знаєте, ото я пам'ятаю, якісь в газеті квітки виписували, так заходиш і вибираєш. Я пам'ятаю, що я кажу, яка з білих капуст гарна. От, до речі, один із лідерів, якщо ви будете вибирати капусту, зверніть увагу на отаку капусту, вона називається Алмагро. От вона, по-моєму, номер один серед цвітних капуст. Взагалі, оце відео, взагалі тут всі капусти представлені від компанії Сингента, і Сингента є лідером ринку серед цвітної капусти. У нас була Алмагро, біла гарна, але в неї трошки більший вегетаційний період, і ми не встигли її таку побачити, яка б вона могла бути. От сама популярна і сама така, знаєте, як стандарт іде. Потім у нас ще була Java, от теж популярна, але мені здається, що це типу Алмагро новіше. Java також, трошки дещо пізніше, Алмагро там 70-75 днів, Java 80-85 днів була в нас. Це що стосується білих капуст. У нас ще були деякі капусти під номерами. У нас була жовта капуста, така з каротином. Починають розказувати, що вона як морква. Не знаю, мені здається, це капуста просто жовтим забарвленням. Теж 85 днів, вона дуже гарна, вона дуже гарна на картинках.
Угу.
До речі, коли ми збирали капусту, це перед цим Яни твоєї і в сина в один день було день народження.
Угу.
Треба було їм таку нарізати красоту. От, і це був би як гарний букет.
Угу.
Потім був дерпупл, <laughs> як я кажу, вибачте, будь ласка, депурпл.
Кстати, бачиш, на рання.
Да, вона рання, тому вона і вийшла. Вона вискочила, в неї 65-70 днів вегетація, і їй хватило швидше вискочити. Середня маса головки від 2 до 2,5 кг. І це в них приблизно у всіх така маса, десь 2, десь 2,5. От, але, да, бач, 2-3 кг алмагро. От, але в нас вона і стільки не наросла, але виглядає дуже гарно. Коротше, в нас була капуста від Сингенти, і, як каже Коля, насіння з кожної її максимально схожі, з кожної насінинки мали якісне стебло, і все працює класно.
Все зійшло.
Скажи, що за насіння, скільки коштує насіння?
Сингента десь 1000 гривень, 1000 штук.
Угу, орієнтовно.
Плюс-мінус є дорожче, є трошки дешевше.
В залежності, що ви сієте.
Да, від сорту.
Угу.
Потім касети,
Касети, торф,
капля,
капля, інсектицид, фунгіцид. Все, полив, насос, полив або насос, або
полив, насос, світло ще, бочка для розведення.
інжектор.
Угу.
Все, що під каплю вносити там добриво, інсектициди, фунгіциди теж можна.
Да. Це приблизно те, що було потрібно нам.
Да.
Я не скажу, що це виглядає геть професійно, бо ми для себе хотіли. От наша капуста, вона виглядає більш... Ну, давай чесно скажемо, як для себе перший рік, от десь ми не внесли там ЗЗР лишнього, гербіцида в нас взагалі не було, бо в нас сапазін, ми сапали її, було контактних.
А, сапазін.
На початку ми ще навіть і не замочили. Є прийом, розсада замочується у контактно-системних інсектицидах, ми навіть цього не зробили, тому да, можемо казати, що ми хотіли екологічну капусту, але, бляха, в кінці сезону ту капусту їсть все, хто хоче і не хоче, і всі, коротше, їдять.
Ну, ми хотіли екологічну капусту.
Тому починаючи від зайців і закінчуючи там білокрилками, якимись гусеницями. Тому говорити зараз про техкарту я не знаю, чи потрібно. У нас є техкарта, на яку ми дивилися, але, чесно, ми її не використовували, тому що ми так зайшли, Коля подивився, поїхав, полив. Зайшов, каже, щось там завелося, давай якогось контактного візьмемо. От, ще ми переживали, зробили один раз від кліща її, бо в нас сильно там по сусідству бушував кліщ, то ми думали, що якщо він перекинеться на нашу капусту, то їй буде кабзда. Поливали багато.
Ну, поливали так, полив, ну, раз в 3 дні, мабуть, заливав в таку жару в пік, ну, щоб волога завжди була, ну і не сильно багато.
Угу.
Тобто я дивлюся, підсохло, все, трошки зверху пришерхло, поливаємо.
Угу. От приблизно так. Ми посадили 3 сроки, у нас було 3 сроки посадки насінин. Перший срок був на початку червня, і в нас він, по-моєму, не получився, поки ми жнивували його, там щось в касетах ще хакнуло.
Якось так да, його чи з'їло, чи що з ним, не знаю. Ну, коротше, воно все майже все засохло.
Да.
Пооб'їдало, бо тому що по ножки поламало.
Якості в нас не було, тому да, там правильне місце для вирощування розсади, воно має бути. От, і за розсадою треба слідкувати, ну, прям чотенько.
І срок все було нормально, ми її висадили, ми її чітко там поливалося.
У нас другий, третій получився срок, правда? Там в переміжку трохи.
Да, там все, там я Оприскування проводив, ну там її нічого не з'їло, і все время дивився, доглядав кожен день, ну, мабуть, кожен день, да.
Угу. Так.
І все окей з нею було.
Хочу ще поділитися, що ми сіяли, чим, де ще брали оборотні засоби на вирощування. Насіння в нас було від компанії Сингента.
Угу.
Його можна купити в офіційного дистриб'ютора, в кого вам подобається. Краплю ми брали.
Насіння, до речі, я переб'ю, круте, кожна насінинка зійшла.
Коротше, насіння супер класне, якісне, і капуста, як ви бачили, вона не покрашена. Вона коли отака росте, це дуже гарно. От, і краплю.
Да.
Що скажеш?
Крапля супер, крапля класна.
Я її не проводила, тому в Колі питаю.
Ні, крапля класна, все воно чітко капало, кожна та дирочка капала і капала рівномірно.
Угу.
Бомба, мені сподобалося.
До речі, каплю ми брали у Андрія Підгорця, Агростадіон у Вінниччині. Вони є дистриб'юторами багатьох компаній з насінням, і в тому числі і каплі. От на рахунок каплі ми вибирали яку, але Андрій казав, не беріть херню, беріть нормальну. І нормальна капля – це український виробник, але більш детально це залишу вам контакт Андрія, можете звертатися до нього. ЗЗРи були по факту, що надо і коли, чим бризкати, тому що ми хотіли органічно, чесно, якщо вам скажуть, що ця капуста без нічого вирощена, не вірте їм. У
Ні, ну ми оприскували її в той період, коли можна було.
нас було три інсектициди з тобою, по-любому.
Да.
Перший був інсектоакарицид від Байера, Оберон, по-моєму.
Да.
Другий був, і два було контактних інсектицида. Є розуміння, що можна було Енджіо, це системний Енджіо було, і в кінці були контактні від...
І Енджіо було.
Ми хотіли білокрилку зняти, але вона по факту не геть знялася, тому три інсектициди в нас було. Ну, якщо ми складемо свою техкарту, будемо садити по свою, да, тому що є на ринку техкарти, і ми орієнтувалися техкартою професійного вирощування брокколі.
Я такий би, щоб скласти свою, попробувати.
В тій техкарті 42 технологічні операції. 42, друзі, 42, починаючи там від касет і закінчуючи там боронуванням, внесенням ЗЗР. Це дуже багато. Якщо взяти, що капуста росте там червень, липень, серпень, вересень, жовтень, росте 5 місяців, то якщо це капуста для вас органічна, ну, ви не захочете просто стільки всього туди виливати. Це по правді. Але якщо ви захочете виростити професійно, то там вже зовсім інша технологія. Скільки треба грошей, щоб посадити і виростити капусту? Ми зараз не рахуємо світло, бо воно подорожчало, в нас ще був той тариф. Ми орієнтовно, да, ще світло, ну, ми розуміємо, десь в нас до гектара, і перший рік, ну, у нас лишилась там капля, ще щось, Ну, вона не одноразова у нас залишилася.
Ну, щось було. Ну, Ну, може декілька років.
В нас десь орієнтовно на гектар плюс-мінус там 100-150 тисяч, в залежності, яке буде там капля, скільки ви раз її посапаєте, но плюс-мінус це 100 тисяч на гектар,
200. На гектар 200.
200. 200. Що ви залучите, які у вас будуть добрива, от, дорожчі, дешевші,
Ти ж виорати, считай.
оренду ще землі посчитати добре, десь приблизно 200 тисяч на гектар. Але з гектарами розуміємо, що ми можемо зібрати там 1,5-2 мільйона, в залежності, якщо рік.
2 мільйона.
Навіть якщо рік нема такої класної ціни, як цього року, бо, скоріше за все, що на наступний рік люди побачать наше відео і скажуть, ми теж сіємо, і ціна буде менше, але ви сійте, ми для того вам і розказуємо, щоб розуміти, що якщо в селі у вас є гектар, і ви думаєте, чим там зайнятися, то ні на одній роботі в селі, скоріше за все, ви таких грошей не заробите, як обов'язково на поливі, обов'язково з якимось консультантом чи просто людина, яка вас проведе по цих етапах.
Обов'язково на поливі.
І дуже важливо, коротше, навіть, мабуть, якби була така технологічна карта, де мінімум операцій, ми б її впровадили. Але так, коли в нас була технологічна карта із 42 операціями, то <laughs> просто, типа,
А їх десь скільки і було, в принципі. Просто там операції повторяються, там оприскування, оприскування, оприскування.
часу не хватить. Ну, да, полив, оприскування, підкормлення.
Ну,
Тому якось отак. Чи будемо ми вирощувати на наступний рік?
буде.
<laughs> Я не впевнена, потім побачимо. Буде новий рік,
Що ми зря вчилися, чи що?
будемо, коротше, вирощувати.
Ну, пробувати.
Може, не тільки капусту. Ви підписуєтесь. Я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Знаєте, настрій не такий, бо хотіли заробити трохи грошей, а по факту заробили трохи досвіду. Ну, дякую, що ви нас підтримуєте. От, якщо маєте якісь поради, буду вдячна, якщо напишете. Дякую, що цей сезон прожили з нами, ми отримали отакий результат. І Коля такий каже, ну вона ж має получитися. Може, на наступний рік будемо пробувати.
Я хочу таку велику.
Ти хочеш таку, принесеш жінці, каже, отакий букет, да, отаких різних кольорових капуст.
Да. Ну. Вместо букета цвітів. <laughs>
Ну, класна, до речі, ідея.
Да.
От, якщо зробимо, будемо такі відправляти не тільки твоїй дружині, а всім дружинам по Україні. От, будемо пробувати. Дякую, що подивились це відео. От, пишіть, що ще цікаво, і дякую, що ви з нами.